Доброго дня! Записуємо відеоінструкцію, як користатися конструктором освітньої програми, так, яка існувала і раніше, так, але активно нею почнемо користуватися зараз. Отже, конструктор освітньої програми навчального плану, робочого навчального плану, заходимо всередину. Далі у нас є перелік освітніх програм. З цим переліком ви знайомі. Відповідно, сірим позначаються освітні програми, за якими набір припинено, і такими активними кольорами відображаються освітні програми, які зараз активні. Ну, у вас може бути, що, наприклад, у зв'язку з перейменуванням спеціальності чи галузі могла бути перереєстрація освітніх програм, тому може бути от в двох версіях представлено. Отже, далі нам слід обрати освітню програму, так, і відповідно, коли ми обрали освітню програму, далі ми заходимо безпосередньо в сам конструктор. Конструктор складається з декількох закладок, так, які ми з вами відповідно і розглянемо. Отже, друга закладка – це освітні компоненти, перелік освітніх компонентів, які є в освітній програмі. Відповідно, кількість кредитів має відповідати вашому рівню навчанню, тобто бакалавр 240, магістри 90 або 120 і так далі. Відповідно, перелік цих освітніх компонентів задається на вкладці «Освітня програма», так, де ми знаходимо відповідні освітні компоненти і додаємо їх в праву колонку. Ось, можна відповідно чином шукати, там, наприклад, вище там математика, ми знайшли і там переносимо. Значить, якщо потрібного вам освітнього компонента немає в переліку, тоді вам треба натиснути «Створити освітній компонент». Далі бажано його вводити з клавіатури, тоді ви зможете знайти, наприклад, уже в базі <coughs> подібні записи, які є. Якщо ви будете копіювати і вставляти, є ймовірність, що ви можете створити дублікат запису у зв'язку з тим, що у вас там є якісь зайві символи, наприклад, там декілька пробілів всередині, між словами, на початку, і відповідно може бути створений дублікат. От, краще без дублікатів, наприклад, якщо такий запис є, ви можете вибрати його, а одразу є можливість ввести переклад, там, да, ось, Якось так. Да? Далі є активно чи ні. Є цикл підготовки, але він насправді тут в цьому довіднику він не має значення, тому що ми дещо в іншому місці вказуємо цикл саме для вашої версії освітньої програми. Ну і також є поле унаслідування, якщо, наприклад, вказується, скажімо так, якщо вибрана, наприклад, вища математика, то відповідно можна вказати ще ті поля, або, вірніше, компоненти другого рівня, там вища математика, да, і, наприклад, там частина 1 і так далі. Унаслідування. Ну, це я покажу вам окремо для того, щоб ви могли вказати. Ну, вірніше, тут навіть показую неправильно. Наприклад, якщо в нас вища математика частина 1, то тут ми можемо показати вища математика, вища математика. Тобто це є батьківський запис, а це є дочірній. Тобто ось такі всі записи, там, де є частина 1, це є освітні компоненти такого другого рівня, да, або підкомпоненти, які, відповідно, в таблиці з переліком освітніх компонентів мають відображатися відповідним чином. Так, ну на це ми ще окремо звернемо увагу, тобто наразі показую, яким чином додається перелік освітніх компонентів. Далі, на цій самій сторінці важливий момент є те, що необхідно зареєструвати вашу версію освітньої програми. Наприклад, ось тут ми ставимо статус «Зареєстровано». Ось так. Так. Тут є перелік дій та змін. Важливо, щоб коли ви це робите, то тут фіксується, хто саме це зробив, також фіксуються контакти. З вами тоді зможе зв'язатися представник навчального відділу. Відповідно, якщо інспектор з навчального відділу поставить статус «перевіряється», то ви теж будете бачити, хто саме перевіряє, і теж з контактні дані, і ви можете зв'язуватися. Тому обов'язково в першу чергу, що вам треба зробити, це зареєструвати версію освітньої програми. Так, відповідно, загальний опис освітньої програми можна ввести на цій вкладці HTML і на друк можна вивести ось цією кнопкою. Ми сюди повернемося дещо згодом. Наразі Ми, маючи перелік освітніх компонент, перше, що маємо зробити, це маємо проставити додаткову інформацію, яка стосується освітніх компонент. Зокрема, це відноситься до циклу підготовки, те, що я казав, що саме тут інформація вказується. А друге – це код. От, відповідно до цього коду перелік освітніх компонент буде нумеруватися. Тобто, якщо так от подивитися, то тут є заданий певний шаблон, його слід дотримуватися, так? І, наприклад, ви не можете ввести тут більше цифр, за цим шаблоном дозволяється ввести дві літери і дві цифри. Тому, да, бажано, якщо у вас ЗО1, да, то записувати ЗО01. Це, зокрема, і сприяє тому, щоб у вас була правильна нумерація. Ось ЗО1 і ЗО11 будуть правильно пронумеровані. Ось, якщо ж ми цього не дотримуємося, то може бути некоректне сортування. Далі вказуємо семестр або перелік семестрів. Наприклад, для певних освітніх компонент це може бути, наприклад, там 1, 2, 3 або навіть 4 семестри, які просто через коми вказуються. Далі кількість кредитів вказується і семестровий контроль для цього освітнього компоненту верхнього рівня. Далі є поле залежностей, і ми можемо вказувати ті освітні компоненти, від яких залежить даний освітній компонент. Це може дати можливість сформувати структурно-логічну схему в інтерактивному такому варіанті, якщо це буде освітня програма, наприклад, на громадському обговоренні і веб-версія. А для друкованого варіанту потенційно в майбутньому теж, можливо, буде інструмент або сервіс, який буде дозволяти генерувати структурно-логічну схему певними засобами. Тому ці залежності ми можемо вказувати. Тобто, якщо у вас є якийсь освітній компонент, який залежить від іншого, то від якого саме він залежить, ми тут вказуємо, так, безпосередньо. Ну, ЗО01, наче перший, то вже якісь і наступні можуть залежати від цього ЗО01. Так, також ми в цьому освітньому компоненті можемо вказувати підкомпоненти, да, наприклад, ці частини, там трошки далі ми їх знайдемо і вкажемо. А як тільки ви це ввели, нажимаєте «Зберегти». Так. От ми можемо перейти, наприклад, практичний курс іноземної мови. І, відповідно, тут у нас є освітній компонент. Ми бачите, ми ввели цю інформацію. Перший, другий, третій, четвертий семестр, 6 кредитів, залік. Ось, і в нас практичний курс іноземної мови, частина 1, і практичний курс іноземної мови, частина 2. Ми таким чином сюди вказуємо. Для того, щоб можна було обрати зі списку ці підкомпоненти в довіднику необхідно, щоб було проставлено, що, наприклад, запис практичний курс іноземної мови, там, частина 1, він є дочірнім до дисципліни практичний курс іноземної мови загалом. Ось, це є така особливість. Зберігаємо. Так, і як бачите, у нас тут теж є тепер підкомпоненти. Ну, тут є особливість, що у нас річний контроль. Значить, тут, як бачите, ми знову-таки проставляємо семестри, кредити і семестровий контроль. Більше ніякої іншої інформації ми не проставляємо. Ось, також, якщо ви ввели щось зайве, ви можете видалити. От як зараз я це зробив. Повернути назад можемо наступним чином. Ну, знову от вибираємо цей освітній компонент. І, як бачите, треба знову ввести інформацію. Так, 1, 2, та кількість кредитів 3, залік зберегти. То ця інформація вже повернута. Ось, так само ми можемо там проставляти, наприклад, на інших дисциплінах, ну, наприклад, практичний курс іноземної мови, наприклад, базується на практичний курс іноземної мови, так, і в нього є під освітні компоненти другого рівня, ось такі. Зберігаємо, ця інформація з'являється ось тут. Слід зазначити, що на цій сторінці у нас відображається інформація в перших двох колонках те, що стосується освітньої програми, і відповідно третя колонка відображається по тому, значить, що як в нас в навчальному плані семестрової частини введені. Наприклад, ось тут, якщо ми глянемо, так, то в нас є два освітні компоненти другого рівня, так, але семестрової частини 4, так, тому що півтора-півтора кредита в різних семестрах, залік лише в другому семестрі, в першому заліку немає. Так далі. Тому тут така особливість, вона відображається. Якщо ви проставляєте залежності освітніх компонентів між собою, то вони тут відображаються. ЗО 18 залежить від ЗО 04. Таким чином ми цю інформацію вводимо. Тут ці залежності трошки більше відображені. Так. Наступне це компетенції. Як бачите, до кожної освітньої компетенції верхнього рівня є можливість ввести залежності від компетенції загальних, фахових та програмних результатів навчання. Для Цих підкомпонент, такої можливості немає. Відповідно, у нас є список, наприклад, здатність застосовувати знання в практичних ситуаціях. Значить, ну, ви проставляєте. Якщо воно десь необхідно більше, ви теж більше ставите. На основі цієї інформації, яка вводиться в ці поля, у нас є можливість потім автоматично згенерувати матриці відповідності цих компетенцій до освітніх компонентів. Доволі трудоємкий процес, він автоматизований. Якщо ви десь раптом поміняєте нумерацію, наприклад, там ЗО 04 там, на ЗО 05, то матриця перебудується автоматично, вам не потрібно буде нічого змінювати. Так само це стосується і ось цих речей. Тобто, якщо ви зміните десь нумерацію оцих компетенцій, да, наприклад, поміняєте місцями 10 та 11, оці всі галочки вони збережуться і відповідно матриця теж перебудується і вам не потрібно нічого робити. Ну, загалом це є джерелом дуже частих помилок, тобто якщо десь там щось переставили освітні компоненти, а в матрицях лишилося як воно було до цього, і вже вважаєте, що морський бій не спрацьовує, можна, скажімо так, читати ту матрицю і бачити, що там якась нісенітниця. Щоб такого не було, от краще, щоб воно автоматично генерувалося. Тому ми далі переходимо до матриці компетенцій. Як тільки ми натиснули на цю закладку, вона розділилась на дві частини. І перше, що нам тут надається, це те, що ми можемо побачити залежності між компетенціями та освітніми компонентами в такому вивернутому стані. Коли у нас на перелік компетенцій, ми бачимо, чим воно закривається. І цим самим ми можемо побачити, що якісь компетенції закриваються погано, ось, або чимось не тим. Тобто за рахунок цього ви можете там щось скоригувати. Також ви можете помітити, що щось, скажімо так, не закривається, або здатність працювати в команді, лише практичний курс іноземної мови, ну там прям треба з викладачем поспілкуватися, ну, чи дійсно там здатність працювати в команді забезпечується. Ось. Можливо, тут варто додати ще декілька освітніх компонент, там, де, можливо, лабораторні роботи, студенти в бригадах там щось роблять. Ну, тому ось таке. Ось. Або, може, там щось фізичне виховання, де там в команді грають <clears throat> футбол. Так, і зрозуміло, що це є. Значить, змінювати на коди компетенції можна безпосередньо ось тут. Значить, є можливість проставляти цю інформацію. От якщо там щось змінюється. Так, тепер по довідникам. Значить, ми можемо зайти безпосередньо в матрицю.
Так, до речі, ось тут ми можемо, бачите, перейти на матрицю таблицями. Якщо ви цього бажаєте, можна одразу подивитися, що тут є і, можливо, що там по-іншому зробити. Якщо подивитися, то бачите, тут автоматично підписується, якщо ви курсор наводите, то що цей компонент означає, що означає та чи інша компетенція. І на перехресті воно відображається цей зв'язок. От. І так само, відповідно, є матриця по програмним результатам, так само матриця відображається. Тому можна дивитися. Також тут вже на місці ми можемо скористатися додаванням нової компетенції, код, опис, англійською опис, вибираємо тип. Так, далі є можливість обрати походження. Ось, ну, тут стандарт вищої освіти, спеціалізація, то інше треба з довідника прибрати. Ось далі, якщо це прив'язано до певної спеціальності, то ми можемо вказати тут цю спеціальність. Так, ну і можемо вказати освітню програму, у разі, якщо це є, скажімо, особливо для освітньої програми компетенції. Так, тепер переходимо до, якщо нам потрібно, скажімо так, працювати з компетенціями, то безпосередньо сам перелік ми отримуємо, натиснувши на цю вкладку. Так. Значить, у вас по замовчуванню, тут, бачите, є лише ті компетенції, які стосуються вашої освітньої програми. Якщо ми ще раз натискаємо, то отримуємо весь список компетенцій. Ну і це важливо, наприклад, стандарт вищої освіти, рівень 1, цікавить спеціальність 170, наприклад, там 1. Ось, і ми отримуємо такий перелік. Ось, якщо нас, наприклад, цікавить лише загальні компетенції, то ми можемо ще більш звузити. Так, далі можемо ще й посортувати. Ну, на жаль, бачимо, що введено декілька разів, можливо, варто було б почистити дублікати. Ось, і далі, якщо ми хочемо додати якусь компетенцію, нажимаємо ось так от додати. Точно так само ми можемо зняти, ось, знов додати. І відповідно ми одразу, коли вертаємося на матрицю, то отримуємо цей код, який в нас є. Ну, бачите, це те, що ми тут додали, воно з'являється безпосередньо ось тут. У нас з'явилося, бачите, здатність застосовувати планування в критичних ситуаціях. Ось код по замовченню копіюється з довідника. Якщо у вас він має бути інший, будь ласка, міняєте там, да, на якийсь там 15. І єдине, що сортування зміниться після оновлення сторінки. Тобто ось у нас ЗК там 15, це те, що ми додали. Якщо ми хочемо прибрати, ну, до речі, якщо вернемося тепер на перелік освітніх компонент, то побачимо, що цей ЗК 15 у нас тут з'явився в цьому списку. Так, якщо ми хочемо прибрати, то переходимо сюди. Так, матриця. Так, і відповідно треба зняти це. Ну, зараз спробуємо знайти ось таким чином. Значить, загальні компетенції, і те, що ми тут поставили, бачите, це 171 спеціальність, це не вона. Ми ось таким чином зняли, і відповідно воно зміниться тепер і в цьому списку. Зникла ця залежність. Ось, тому ось таким чином ми працюємо з матрицями. Так, перевірка відповідності навчального плану до <clears throat> освітнім компонентам визначається відповідно на рівні всієї кількості кредитів, також по освітнім компонентам. Тобто, якщо зелений, значить воно відповідає. Якщо раптом десь щось відрізняється, наприклад, у нас тут вказано не 4, а 3 кредити, то зараз побачимо, що, бачите, виділяється оранжевим, щось не відповідає. Якщо взагалі немає семестрової частини доданої в навчальному плані, то буде сірим кольором світитися. То таким чином ми відповідно можемо з цим всім працювати. Так, ну, відповідно, там, де в нас декілька семестрових частин по одному освітньому компоненту, то тут буде зеленим, якщо сума співпадає з тим, що введено ось тут. Да? Тут 6, тут 1,5, 1,5, 1,5, 1,5 дає теж 6. Відповідно, світиться зеленим кольором. Відповідно, у нас, якщо буде, наприклад, навчальний план англійською мовою, то відповідно у нас тут створюються назви освітніх компонентів англійською мовою. Так? Я думаю, що тут сконфігуруємо виведення, щоб назви освітніх компонентів відображалися теж англійською мовою. Тоді воно, відповідно, буде коректно відображатися. Вертаємося на закладку Освітня програма і йдемо безпосередньо вже на введення самого тексту в шаблон. Ось таким чином виводиться, формується автоматично сторінка перша. Так? Вся ця інформація, відповідно, формується з бази. Ну, я ввожу освітню, скажімо так, як приклад, версія освітньої програми 23-го року, тому тут фігурує скрізь 23 рік. У вас для версії освітньої програми 24 року буде 24 рік, ну і так далі автоматично. Далі є можливість ввести інформацію по всім цим полям. Значить, якщо те, що ви тут бачите, що лише одною мовою вводиться, не лякайтеся, значить, тут відповідна інформація за шаблоном так вводиться, що там нема розділення між українською і англійською, тому треба ввести це все разом. За шаблоном, який пропонується відповідним розпорядженням. Там, де в нас йде введення інформації окремо, у нас є поля з українською мовою і англійською мовою. Ми її можемо вводити. Так, далі профіль освітньої програми формується автоматично. Так. Тут також буде адреса і QR-код на цей. І, відповідно, всі далі поля за шаблоном теж вводяться окремо українською, англійською і відповідно до шаблону. Далі, все, що стосується переліку освітніх компонент, ось воно теж сюди виводиться. Значить, тут той ЗК-15, який ми вводили, якби ми його залишили, то він тут теж був би. Так, для того, щоб з'явився переклад, нам необхідно відповідно зайти в довідники, компетенції. Ось, краще відкрити на новій сторінці і дивимося. Ось у нас є загальні компетенції, вони стосуються лише цієї версії освітньої програми. Нажимаємо «Редагувати». Ось у вас є поле, в яке ви можете ввести переклад. Спеціально зараз візьмемо, перекладемо, введемо. Ось. Ну, зрозуміло, що вам треба більш уважніше перевіряти переклади, щоб вони були коректними. Ось. Я лише для прикладу показав швидко, яким чином це все вводиться. Значить, перевіряємо тепер назад опис і дивимося. І бачите, значить, здатність до абстрактного мислення, ось з'явилася ця інформація. Тут так треба зробити для фахових компетенцій, для програмних результатів, воно попадає в цю табличку далі автоматично. Так, ці всі поля вводяться аналогічно. Перелік освітніх компонентів програми вводиться автоматично. Тут є одразу і українською, і англійською мовами.
Значить, ми працюємо з довідником, тобто якщо у вас буде, <clears throat> наприклад, така освітня компонента, як історія науки і техніки, то велика ймовірність, що у вас переклад вже буде введений, і вам не потрібно нічого для цього придумувати. Але якщо ну, це щось якась специфічна для вас дисципліна, так, то для вашої спеціальності або освітньої програми, то відповідно вам доведеться цей переклад вести самостійно. <clears throat> Так, отже, тут показано, як вводяться, до речі, освітні компоненти другого рівня. Так, вони йдуть трошки з відступом і автоматично нумеруються, як тут показано. Так, доволі довгий виходить перелік, довга ця табличка. Так, далі структурно-логічна схема, окремо зупиняємося на цьому місці. Для того, щоб вставити структурно-логічну схему, вам слід скористатися редактором, зокрема, ось є зображення, upload, і ми можемо вибрати відповідно структурно-логічну схему і додати її на сервер. Ось, наприклад, ось таким чином. Ось далі ОК, і вона у вас з'являється. Так. Ну, відповідно, бажано, щоб було по центру сортування, ну, розміщення цієї структурно-логічної схеми. Так, ось так от розміщується. Це не звідси структурно-логічна схема, тому тут це взагалі для магістрів, тут всього 4 семестри. Але демонструю, як це робиться. Відповідно, також форма здобуття атестації сюди. Так, для освітньо-наукових програм у вас буде ще один розділ, де треба ввести наукову складову. Так, вона буде <clears throat> появлятися лише для наукових освітніх програм. Ну і далі йдуть матриці, які формуються автоматично. Тут так само можна бачити, якщо ми наводимо курсор, всю відповідність, так, і відповідно ці матриці формуються. Вертаємося назад, так, і дивимося, як у нас тепер в форматі на друк це відображається. Так, ну воно одразу в PDF завантажується, так, і відповідно у нас наша та інформація, яка введена, вона відображається, яка не введена, не відображається, тому от, одразу можна це бачити. Ось.
Так, перелік освітніх компонент, майже на три сторінки. Так, структурно-логічна схема. Ну, от ці моменти з переносами, я думаю, що ми тут їх підлаштуємо, щоб воно було прийнятно. Так, і відповідно матриці. Матриці масштабуються на одну сторінку. І відповідно, якщо матриця більша, то стає дещо меншим шрифт, але матриця має обов'язково поміститися на сторінку. За рахунок цього досягається ефект. Так, дякую за увагу. Будь ласка, користуйтеся. Також є можливість до налаштування, так що чекаю на ваш зворотній зв'язок. Дякую, до побачення.